Погляньте, який ззаді краєвид відкривається. І я собі можу уявити, що буде зараз на вершині. Тому вперед і вгору. Так, зараз попробую пройтися. Раджу нікому це не повторювати. Ой, як то класно в горах. Село Корості, приїхали сюди, машину залишили біля шлагбаума, і звідси нічне таке сходження на гору Парашку роблю. Весна навколо, все цвіте, все пахне, все позеленіло, дуже класно. 10 вечора. Піднятись потрібно на Парашку до притулка і там десь вже заночувати. Думаю, за 2 годинки буду на вершині 3. Тому вперед. Жовтий маршрут. Підйом на Парашку. Гарна, тиха, спокійна погода, такий повний штиль, дуже класно. Так, Національний парк Сколівські Бескиди, вказівник наш. Направо, і ми рухаємося направо. Вже трішки піднялися вгору. Треба набрати води, бо там вже на горі біля притулка не дуже багато де є вода. Поповнити запаси, щоб мати що пити, приготувати якусь вечерю або зранку на чай і вперед. Прихисток, ми вже в притулку ТТ. Причепив ліхтарик. У нас на годиннику 9 хвилин по півночі. Все дуже класно. Треба розкласти, приготуватись до ночі, відпочити. І завтра буде новий день. Дуже класно. Тут все облаштували. Минулого року тут був, столика ще не було, тут вже такий столик є. От. Класно. Погляньте, яка тут у нас атмосфера. Класно. Стіл накрили. Вечеря готується. Зараз чай, поп'ємо гречки і спати. Фірмові бурачки дуже смачненькі. Хочете, скажу рецепт? Пишіть коментарі. Яка смачна гречка зараз буде. Просто клас.
Панорама просто неймовірна. Ви тільки погляньте, як тут класно. Тепло. 3 травня. Туристичний притулок Тараса Гаврилишина під горою Парашка. Дуже гарне атмосферне місце. Піднялися, заночували тут, зараз вже ранок. Познімав, швидко зранку встав, познімав гарні, чудові, неймовірні краєвиди. З дрона, з висоти, це була така магія ранкова. Зараз все вам покажу. Тут десь буде відео прикріплене, як ми з другом ще до воєнні походи йшли на Парашку, але ми йшли зі села Сколе довшим маршрутом. Цього разу машиною під'їхали в селі Коростів до шламбауну. Хто ходить, це знає. І коротшим маршрутом, там 4 чи 5, до 5 кілометрів. Піднялися швидко сюди, до притулочка. Зараз буде чай, кава, сніданок і підйом на Парашку, на гору, на вершинку. Зараз ще познімаю, покажу, як сам притулок виглядає, тому все, як бачите, і так все дуже круто. Чорноморець, який загинув за Україну у 22-му році, Тарас. Так тут всередині виглядає. Дуже все класно. Ліжка. Тут, до речі, на нижніх можна і трьом поміститися, як з цієї сторони, з цієї. По одному зверху. Стіл. Тут, до речі, столика минулого року ще навесні не було. Я також тут був, спав, до речі, тут, бо дуже багато людей було тут. І на горі ще є місце, можна розміститися. Так це все виглядає. Дуже все класно, атмосферно. Історія Тараса і сама історія будівництва прихистку. 11 листопада у 23 році його завершили. Мрія Тараса була реалізована. Погляньте, який краєвид відкривається. Тут також залишають, хто має можливість, всякі смаколики, їжу, гречка. Якщо комусь буде щось потрібно, можна скористатися. Так, чай, кава і вперед на Парашку.
Крок за кроком вже піднімаємося на перлину Сколівських Бескид, це гору Парашка, її висота 1268 метрів. Погляньте, який ззаді краєвид відкривається. І я собі можу уявити, що буде зараз на вершині, тому вперед і вгору. От уже вершинка гори Парашка, тут, як завжди, вітряно. Не знаю, я вже ходжу сюди на п'ятий раз, завжди вітер. І погляньте, яка тут панорама відкривається. Погода класна. Друзі, люблю я тут сидіти, неймовірна панорама довкола. Це один з найкращих маршрутів одноденка, або можна на 2 дні запланувати собі. Маршрут вихідного дня. Зі Сколе підніматися, але довший маршрут, так само можна і з Коростєва підніматися трішечки коротшим, легшим, але воно цього вартує. Неймовірні краєвиди, панорами, весна, все позеленіло, все набрало колориту, барв. Притулок можна прийти заночувати і просто насолоджуватись неймовірною атмосферою, що ми і я і роблю зараз. Погляньте, яка тут краса. А ранок був просто неймовірний, ви тільки погляньте, як це все було. Панорама довкола чудова, але потрібно втікати, бігти донизу, бо вон там вже дощ падає, хмара насувається, бігти до притулку. Тому парашка, до наступної зустрічі. Спускаємося донизу вже. Ну, краєвид відкривається з будиночка просто нереальний. Місце обрали хороше, дуже круто. Погляньте, як красиво. Так, вже трішечки спустилися. Дощу так і не було, супер, добре, що не падав. Я вже в шортах, тепленько стало, аж гаряче дуже. Тут вже ще нижче спустилися, вже зеленіше все. Трішки відпочити і назад до машини.
На спуску в Корості вже три групи піднялося до гори. Вихідний день, субота, думав, що людей не буде, але є, піднімається. Хтось іде собі через Сколе, як має бажання і час, хтось іде з Коростева. Тому маршрути є різні, і краєвиди, панорама, і сама гора цього вартує, тому треба йти. Після дороги так хочеться освіжитися, освіжити свої ніжки. Ох ти що, як класно. Освіжаюче. Природа неймовірна, все зеленіє. Весна – це чудова пора року. Так, ви не повірите, тільки що йду, щось пробігло спереду. Десь тут купа слідів є, от щось великий слід мене насторожує. Або це ведмідь був, або я не знаю, що це за слід такий величезний. Собачий слід, мій слід. А ось це тоді чий слід? Кіхті от повідбивалися. 100 метрів від нас попереду, що за поворотом пробіглося. Тут теж слід якийсь величезний. Ну це, я думаю, що це точно ведмежий слід. 100%. З кігтями. Раз, два, три, от кігті видно. От так то. Так, ми вже в своїй машинці. Їдемо. Погляньте, скільки людей. Вони всі також пішли на парашечку, а ми їдемо далі. Повертаємося в Сколе, може ще заїдемо на якусь цікаву локацію по дорозі. Бути в Сколе і не заїхати на джерело Альберта, ну це не знаю. Якраз так вийшло, що машин черги немає взагалі, тому можна набрати. Місцеві казав, що потрібно з цього джерела брати. Воно ліпше, краще, ніж те, що тут поруч є. Бачите, тут напор більший, але лікувальніша вода тут. Тому набираю. Тут лікувальні властивості, кому що цікавить, можете зупинити, почитати, подивитися. Скуштувати, яка вона смачна. І так, ще одна цікава локація поблизу Сколе – це водоспад Кам'янка. Хто ще не бував на цьому водоспаді, обов'язково приїдьте, подивіться. От так він виглядає. Людей багато, субота. Всі фотографуються, відпочивають. Йдемо зараз спустимося донизу, поближче підійдемо.
Торгівля, все тут працює, все, що завгодно можна придбати на водоспаді. Я пам'ятаю, був років тут десь 12 тому, ще, напевно, дитиною. Тут взагалі цього всього не було. Ну, національний парк розвивається, але дорога яка жахлива, така як була років 15 тому, така і лишилась. Нічого не змінилось. Вирішили ще поїхати на одне цікаве місце ближче до річечки, там пасти кемпінгом, не знаю, зараз подивимося, як воно виглядає. Ну, по рекомендаціях має бути гарно на річці Опір. Зараз ми переглянемо. Дорога така більш-менш може бути, можна їхати. Зараз ми поглянемо біля тих пагорбів таких скелястих. Ви не повірите, заїхали ми сюди біля верхнього Синьовиднього. Тут погляньте, яка атмосфера. Машинка для кемпінгу. Місця є для багаття. Бачите, тут хтось палив, тут палив. Влітку я бачив інформацію, що тут дуже багато людей, всі плавають, купаються, ви тільки погляньте, які тут скелі. Що на зразок, як біля княжих скелів. Вода кришталево чиста. Напевно, десь тут будемо розбивати табір кемпінг. Місце мені дуже сподобалось. Природа, красиво, тому, напевно, тут буде наша ще одна локація, і ми тут залишаємося на ночівлю. Пройшов ще трішки далі, тут такий підвісний міст є. Не знаю, чи він безпечний, але ніби прапор висить України там далі. Але ні, хтось туди заліз. Річка, погода чудова, все класно. Місце тут бомбезне. Так, зараз попробую пройтися цим містком. Ну тут він такий трошки аварійний де-не-де. Так. Раджу нікому це не повторювати. Ніколи. Так, я вже на половині моста. Річка Опір. З цієї сторони щось там вже хмариться, можливо, буде дощ. Як зранку нас на Парашці не догнав, то тут, напевно, дожене. Чиста річечка, міст такий собі, але й пройти можна. Дуже гарно це все виглядає довкола.
Повернулися в Сколе, в будиночок такого типу афрейм. Тільки погляньте, як він гарно виглядає. Знайшли, що було. Більше вільного нічого не було, тому що вже є. Добре, що ми не залишалися десь в наметі, бо цілу ніч падав дощ. Така гроза потужна була, що просто капець. Ми зупинилися в такому будиночку афреймівському. Сколе, серце Карпат називається. Дуже класний будинок, ми тут всі розмістились. На другому поверсі тут спальня, диванчик, кухня. Дуже класно. Прямо біля станції Сколе залізничної. Ми ще вирішили заїхати в дуже цікаве місце. Це є фортеця Тустань. От позаду вона. Дуже цікаве місце, особливе місце. Відео про цю фортецю десь тут буде прикріплено ще довоєнне. Тут багато чого змінилося, багато стендів, інфраструктуру покращили, дорогу зробили. От самі скелі. Зараз ми швидко піднімемося, оглянемо, бо має бути дощик. Бачите, яке небо хмарне. Тому йдемо на касу, зараз подивимося, що там по цінах. І вперед, вгору. Так, що у нас тут на касі? Тустань. Вартість квитка 160 гривень, повний, пільговий 80, що входить в вартість. І тут ще можна навіть фото-відеозйомки, якісь відеосесії, фотосесії зробити. Дуже цікаве енергетичне місце. Багато людей, гарна, чудова, хороша погода. І от позаду величні скелі Тустані. Зараз ми піднімемося на гору і все детальніше розглянемо. От такою доріжкою йдемо до гори. Так, ми вже трішечки піднялись сюди. Зараз вийдемо на оглядовий майданчик. Тустань. Детинець. Це була вона знизу фортеця, вона зверху. Дві фортеці з житловою забудовою та галереями. Так це все виглядало, реконструкція.
А ось це залишки стіни, яка залишилась. Її тут гарно упорядкували, накрили, щоб дощі не псували і повітря. Дуже багато людей, всі фотографуються, знімають красу і велич скель.
В описі під відео я прикріплю 3D-модель фортеці Тустань. Її масштаби просто вражають, поглянете самі.
А ти куди?
Дуже велика черга в печеру, тому нехай всі підуть. Так, йдемо в печеру. Люди прийшли. Так воно все виглядає. Далеко-далеко потрібно йти, там внизу вода. Якщо маєте можливість, то обов'язково сюди зайдіть. Дуже круте атмосферне місце, одразу відчуваєш, яка тут велич була і могутність цієї фортеці, коли в давнину, якщо це все візуалізувати собі, включити уяву і уявити, як це все виглядало завдяки тим всім 3D-конструкціям, відео. Дуже все потужно і велично. Фортеця Тустань, місце сили. Сама енергія цього місця, природа, ви тільки погляньте, все зеленіє, весна іде. Дуже круто. Вихідний день або будний день. Правда, вихідний день тут багато людей, але можна прогулятися, зробити кілька фотографій. Навіть, я вам відкрию секрет, можна приїхати з наметом, бо позаду мене ще один комплекс скель є, там знаходиться мала скеля і гострий камінь. На гострому камені знаходилась оглядова вежа перед фортецею Тустань, там спостерігали за ворогом. Якщо бачили ворога, подавали сигнал, вогонь палили чи якісь смолоскипи, і сама центральна фортеця бачила це все. Тому там можна розкласти намет, гарно відпочити собі або просто прогулятися. Тому завітайте в Сколівські Бескиди, завітайте в фортецю Тустань і інші скелі. До речі, відкрию секрет.
В селі Ямельниця, поблизу сусіднє село біля села Урич, також є дуже багато комплексів скель маловідомих, не таких розвинутих, диких, і в цьому їхня особливість. Дикі скелі Ямельниці. Якщо хочете, щоб я ще зняв сюжет про ці ямельницькі скелі, обов'язково пишіть в коментарях, лайкайте, підписуйтесь, ставте вподобайку і слідкуйте за моїми новими цікавими пригодами. Зустрінемося в наступних відео.